Знайшов для вас Супер дев'ятого року, один і вісім бензинчик T S I в ідеальному стані, весь в рідній фарбі, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів на Д С Г. Зараз я вам його покажу. В такому кольорі, автомобіль в такому кольорі, суперовому, ніяких подряпин, нічого немає. Візуально обійду вам по кругу на дисочках. Зараз він на гарній зимовій гумі. Е, ні, обманув, є подряпка. Е, є комплект ще дисків і літньої гуми. Напоминаю, він весь в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля вісім тисяч євро. Дивіться, який тут стан. По комплектації, що у нього. Круїз-контроль. Так, зараз я зніму, а потім вам розкажу. Так, камера триста шістдесят, парковка, сам паркується, парктроніки. Е, так, так, так. Ліпістки. Тут навігація. Так, от дивіться, яка. Е, так, пам'ять сидінь, електронне управління сидінь. На алькантарці комбінована така. Комбіновані сидушечки. Нічого не затерто. В такому тут він стані. Підогрів задніх сидінь. Тож ніде нічого не потерто, все ідеальненько, чистенько. Реально жива шкода. І то, що вам подобається, і то, що рідкість, це в седані Супербечко. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можемо вам привезти його в Чехію. Доставка такого автомобіля в Чехію коштує е, сімсот євро.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.